У Тернополі попрощались із Галиною Мацьків, яка загинула внаслідок російського обстрілу 19 листопада. Чин похорону відбувся в церкві святого архістратига Михаїла Української греко-католицької церкви. Попрощатись із Галиною прийшли рідні, друзі та колеги. Серед них виконувачка обов'язків директора обласного департаменту соцзахисту Уляна Ярощук.
Надіялись на краще, але, на жаль, дива не сталося. Дивом залишився вцілілий внук, дочка на даний момент ще рахується з донечкою малесенькою в пропавших безвісти. Тяжка втрата, тяжке горе для нас, наш колективу, для працівників, для родини, для батька. Галина Петрівна прийшла на роботу до нас 1 вересня 2005 року. Я з нею прийшла на роботу в один день. Ми 20 років з нею пропрацювали в колективі.
Доньку Галини, Тетяну та чотирирічну внучку Софію досі не знайшли, розповідає двоюрідна сестра загиблої Ірина Савіцька. Ще один внук, дев'ятирічний Максим, зараз у лікарні.
Коли мені чоловік подзвонив і сказав, що це десь там, де твоя сестра живе, я почала моніторити, дзвонити, набирати телефони Галі, її дочки Тані. Зв'язку не було з ними. Появилася надія на те, що бо там ще була внучка Софієчка, її 4 рочки, дівчинка. І ми думали, що вижила вона і Максимко. Максимко дійсно вижив, слава Богу, чудовим образом. Я не знаю, як він вижив. Це просто чудо Боже.
Наталія Бончук, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.